Розділ шостий. Нічна втеча. Минуло шість днів після бою мисливців з тигрицею. Рани Гава загоїлись, але він не повернув ще тієї сили, що витекла в нього разом з кров'ю. Нам теж майже оклигав, хоч припадав на одну ногу. Нао гризла нудьга й тривога. Кожної ночі лев-велетень пропадав щоразу на довгий час, бо дрібні звірі ширше довідувалися про його присутність. Вона відчувалася у сутінках гаю, здалеку застерігаючи дичину від страховища на берегах річки. А як лев і сам був не нажера, та ще й мусив годувати тигрицю, то йому було дуже скрутно. Досить часто їм обом доводилося голодувати, життя їхнє було мізерне і неспокійне, ніби у якихось там вовків. Тигриця одужувала. Вона так тихо і безпорадно пересувалася по траві на своїх побитих лапах, що Нао навіть не відходив, коли б кепкував з неї за її поразку. Він не хотів її добивати, бо клопоти про її харчування добре втомлювали її приятеля і змушували його до довгих подорожей. А тим часом людина і покалічений звір почали призвичаюватись одне до одного. Спочатку при згадці про свою поразку тигриця рикала з люті й страху. Вона з ненавистю слухала розмірену мову людини, цей переливчастий і мінливий голос, так мало подібний до голосів, що рикають, виють або ж ревуть. На цей голос вона повертала свою кремезну голову і показувала страшну зброю, що оздоблювала її щелепи. А людина, вертячи у неї перед носом києм чи сокирою, знову повторювала їй своє: чого варті тепер пазурі тигриці? Нао має змогу строщити їй зуби києм, розпороти їй черево списом. Тигриця безсила проти Нао, як сарна чи сайгак. І тигриця призвичаювалася до людської мови та неспокійної зброї і зацікавлено придивлялася зеленкуватими очима до цієї чудної двоногої постаті. І хоч вона згадувала ті страшні удари кия, вона тепер не боялася його зовсім. Така вже у звірів природа, щоб вірити в незмінність того, що вони бачать кілька разів однаковим. А як кожного разу Нао лише замірявся києм, а не бив, то вона й не думала, що він коли-небудь її вдарить. Знавши ж, крім того людину за звіра дуже страшного, вона перестала вважати її за здобич та звикла до її присутності, а така звичка для всіх звірів межує з певною симпатією. Та й сам Нао з часом відчув утіху в спогляданні пораненої тигриці, це видовисько постійно нагадувало йому про здобуту перемогу.
Отже, й він почував до неї невиразне співчуття. Надійшов час, коли у відсутність лева велетня Нао вийшов на берег уже не сам, за ним плентався й Гав. Напившись, вони понесли воду в угнутому шматку кори напоїти Нама. На п'ятий день тигриця поповзла, дісталася до води та силкувалась напитися. Зробити це їй було не так просто, бо берег був дуже незручний. Нао й Гав зареготали. Син леопарда сказав: «Тепер гієна дужча за тигрицю, тепер і вовки подужали б її». Потім він набрав води в кору і, жартуючи, поставив її перед тигрицею. Та, нахилившись, випила. Це так сподобалося мисливцям, що Нао підставив їй води знову. Нарешті він з посмішкою вигукнув: «Тигриця вже не може пити з річки». Влада над нею дуже тішила його. На восьмий день Нам і Гав відчули себе вже досить дужими для дальшого походу, і Нао призначив втечу на ніч. Ніч наступила важка і волога, сутінки кольору рудої глини довго пливли з глибини неба, трава й дерева корчилися під мрякою, листя падало з тихим шелестом. Густий лемент линув з нетрів лісу та тремтячого чагарника, це сумували голодні звірі. Тільки мала частина поховалася вже по своїх притулках, задовольнивши голод. Весь час від півдня до вечора печерний лев виказував якийсь відвертий неспокій. Затремтить і прокинеться від свого сну. Картина доброго, певного притулку, як та печера, де він жив перед повіддю, проходила перед його очима. Він уже знайшов якусь западину в полі, вже й пристосував її трішечки для себе й тигриці, але жити там не дуже було б зручно. Нао був певний, що цю ніч під час полювання він знову шукатиме якогось притулку і пропадатиме отже довший час. Уламри вільно перепливуть річку, мряка сприятиме їхній утечі. Вона розм'якшить землю і змиє сліди, що їх лев велетень і так не дуже добре вміє пізнавати. Ледве звечоріло, лев вийшов на лове. Спочатку він понишпорив поблизу, а переконавшись, що дичини немає, як і попередніми вечорами, заглибився в ліс. Нао вичікував, не довіряючи собі, бо у вологому повітрі дух рослин був міцніший, ніж дух хижаків, а шелест листу та дощових крапель заважав слухові. Нарешті він подав Намові й Гавові знак, ставши на чолі. Товариші ж ішли за ним праворуч і ліворуч. Таке розміщення дозволяло мисливцям швидше помітити чиєсь наближення і забезпечувало їм більшу обачність. Спочатку треба було переправитись через річку. Нао заздалегідь знайшов місце, де можна було майже до середини її добрести, далі треба було перепливти до самотньої скелі, де знову йшов брід. Перш ніж переправлятися, мисливці заплутали свої сліди. Вони деякий час кружляли біля берега, перетинаючи старі сліди новими та навмисно топчучись, щоб їх було помітніше. Просто до броду йшли вони стере... Йти вони стереглись і дісталися туди плавом.
На другому боці вони знову плутали свої сліди, виписуючи довгі кривулі, після чого залишили цю чудернацьку сітку, ступаючи на оберемки трави, нарваної в полі. Мисливці підкладали собі ці оберемки під ноги в міру свого просування. Це була така хитра вигадка, що на неї не здатний був ні розумний олень, ні вигадливий вовк. Просунувшись таким способом на три чи чотири сотні ліктів, вони покинули свої оберемки і пішли далі вже без них. Уламри йшли якийсь час мовчки, а потім Нам і Гав почали стиха перегукуватись. Нао напружив свій слух. Здалечини долинув рик. Він пролунав тричі, супроводжуваний довгим нявчанням. Нам сказав, це лев-велетень, ходімо швидше, кинув Нао. Вони зробили ще сотню кроків у повній тиші ночі, після того рик прогримів ще ближче. Лев-велетень на березі річки. Уламри ще дужче прискорили ходу. Тепер рик гавав, переривчастий, гострий, повний гніву й нетерплячки. Мисливці зрозуміли, що звір гасає по їхніх заплутаних слідах. Їхні серця стукотіли у грудях, як дзьоб дятла об кору дерева. Вони почували себе малими і безпорадними під навислою над ними густою темрявою. Але ця ж темрява й бадьорила їх, укриваючи від ока хижаків. Лев-велетень міг гнатися за ними лише по слідах, але, перепливши річку, він знайшов би нові людські хитрощі і не довідався б, куди вони пішли. Моторошний рев розітнув повітря. Нам і Гав підійшли до Нао. Лев-велетень переплив воду, прошепотів Гав. Ідіть, владно відповів ватажок, а сам спинився і припав вухом до землі. Рик пролунав ще кілька разів. Нао підвівся і вигукнув: «Лев велетень іще на тім боці». Рик почав стихати. Звір залишив гонитву і вертався на північ. Іншого лева чи тигра в цій місцевості, певно, не було. Щодо сірого ведмедя, то він дуже рідко траплявся навіть у тих краях, де його вбив Нао, а так далеко на південь його зовсім не повинно було бути. Інших же хижаків, леопарда та великої пантери, троє мисливців не боялися, вони йшли дуже довго. Хоча мряка припинилася, темрява лишалася така сама кромішня. Можна було помітити лише бліде сяйво над рослинами, що по болотах блукає над водою. Чути було серед тиші, як сопе чи шарудить лапами по землі якийсь звір. Гуркіт грому прокотився над мокрою травою. Вили, гавкали та верещали хижаки, що вийшли на полювання. Уламри спинилися, щоб прислухатися до звуків та дослідити запахи, ці ніби повітряні тіні звірів. До того ж Нам і Гав почали приставати. Намові, намові за...
Занили кістки, а у Гава запекло під свіжими рубцями. Треба було шукати притулку. Проте вони пройшли ще чотири тисячі ліктів, повітря стало вологіше, війнув подих простору. Мисливці догадалися, що перед ним недалеко лежить багато води. Швидко вони в цьому пересвідчились, навкруги панувала повна тиша. Лише коли-неколи ледве помітне шарудіння свідчило про швидку втечу сполоханого звірка, що хутко стрибав чимдалі від людей. Врешті Нао обрав для спочину величезну чорну тополю. Звичайно, дерево поганий захист проти хижаків, але як же його поночі знайдеш добру схованку? Мох був вогкий, година холодна. Та це не дуже заважало уламрам. Тіло у них так само було пристосоване до негоди, як і у ведмедя чи кабана. Нам і Гав витяглись на землі і зразу поснули. Нао став на варту. Він не втомився, він дуже довго відпочивав у кам'яній схованці. Отже, набравшись там сили до дальшого походу, праці й боротьби, він вирішив вартувати до ранку, щоб Нам і Гав як слід відпочили.